Що таке, я ти? Я тут знизу.
А, нет, это просто отгородили, чтобы не выводить всех, чтобы Тицкого сейчас
Я такий щас стоять чувака з нарисованими вусами, такий валяв, так я Тицький, я все придумав.
специально руку сломаю.
Урода Ну це було. Зараз пробили, побачимо зараз Тицького ще одного в Україні знімаю.
Не знаю, я третий раз не хочу уже снимать. Дайте.
Зараз, Ігор, побачиш, як схуд і поміняв імідж суддя Бурбело.
Таня, ти так гарно фоткаєш, я думав, що дарма тобі.
Чуть не было.
Алярма.
Мы не говорили.
Судове засідання з приводу розгляду заяви адвоката Смалія про відвід слідчого судді Білоцерківця оголошується відкритим. Судове засідання з'явились, я так розумію, підозрювані доставлені. Є прокурор і захисники. Встановлюється особа підозрюваного. Будь ласка, називайте.
Тицький Богдан Вікторович.
Рік народження ваш.
тринадцяте травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого.
Де ви проживаєте, де працюєте?
Місто Київ. Працюю політичним аналітиком в Інституті проблем регіональної політики та сучасної політології.
Так, встановлюється особа, можете присісти прокурору.
Прокурор прокуратури Печерського району міста Києва Трунов Руслан Вячеславович. Адреса для листування: бульвар Лесі Українки, двадцять сім дроб два.
Особа прокурора встановлена підставі посвідчення.
Адвокат Доманський Андрій Олегович, керуючий адвокатським бюро Доманського Андрія, дію на підставі договору, адреса вулиця, місто Київ, вулиця Подальша, п'ятнадцять А, квартира тридцять.
Особа захисника встановлена на підставі державного посвідчення.
Адвокат Смалій Віктор Миколайович, двадцять п'ятого нуль восьмого сімдесят шостого року народження, приватний адвокат, робоче місце, місто Київ, вулиця Вікентія Хвойки, вісімнадцять, дріб чотирнадцять, офіс сто один.
Особа захисника встановлюється з приводу адвокатського посвідчення. Оголошується склад суду. Заява розглядається слідчим суддею Печерського районного суду міста Києва Литвиновою при секретарі Іванові.
М?
Вам, учасники судового розгляду, надається право відводу слідчому судді, секретарю судового засідання.
Т Р У Н О В.
Є відводи учасників судового розгляду?
Відвод.
Трунов.
Ваша честь, у мене є перше ніж початок засідання, є спочатку клопотання, що стосується е, тримання мого підзахисного у металевій клітці. Хотів би нагадати, що відповідно до рішення Європейського суду з прав людини від е, е, за номером сорок три чотириста сорок один дріб нуль вісім та е, номер тридцять два п'ятсот сорок один дріб нуль вісім у справах Свинаренка та Сєлєднєва проти Росії було зазначено, що будь-які е, питання тримання людини у металевій клітці розглядається як порушення її особистих прав як людини і честі і гідності. І тому е, з питань е, щодо е, порушення статті третьої Конвенції про захист прав людини, а також враховуючи, що законом України про застосування практики Європейських судів встановлено, що для нас е, рішення Європейського суду з прав людини є джерелом права, то прошу е, усунути е, порушення прав людини і е, звільнити людину з металевої клітки, яка е, знаходження там є порушення її прав та свобод.
Будь ласка, пошліться на норми Кримінального процесуального кодексу України, яка вам дозволяє на даній стадії заявляти подібне. Я не, навіть не знаю, як це клопотання, заява.
Це стаття восьма та частина п'ята статті дев'ятої Кримінального процесуального кодексу України, а також стаття сімнадцята Закону України про виконання рішень про застосування практики Європейського суду з прав людини.
Слідчий суддя, керуючись статтею вісімдесят першої Кримінального процесуального кодексу України, на, на місці ухвали відмовити захиснику Доманського задоволення клопотання про звільнення підозрюваного, знаходження його в залі судового засідання.
Ваша честь, я заперечую проти дій головуючого, звертаюсь до секретаря судового засідання і прошу занести до протоколу судового засідання зауваження головуючої в судовому процесі судді Літвіновій. Суддя Літвінова щойно розглянула, без, не, не поставивши питання щодо клопотання, заявленого захисником, на обговорення учасників процесу. Тобто суддя Літвінова грубо порушує права інших учасників процесу і перебирає на себе непритаманні суду повноваження, тобто тим самим позбавляє прав і законних інтересів моїх як захисника, чим втручається в мою Мою е, діяльність, а також вчиняє кримінальне правопорушення, передбачене статтею триста дев'яносто сьомою ка пе ка України. Суд просто, прошу суд вважати мою заяву офіційною і прошу її внести до протоколу судового засідання. Також, в зв'язку з чим, з тим, що суддя порушує мої права, порушує права Богдана Тицького, якого, як собаку, вибачте, продовжує тримати під вартою, не реагує не на практику Європейського суду, не реагує на е, ті слушні зауваження, які в своєму клопотанні зазначив мій колега. Вважаю, що саме е, тим самим суддя Литвинова порушує права е, мого підзахисного та також мої права. І прошу, ваша честь, обговорити питання щодо клопотання, яке було заявлено моєю колегою, з іншими учасниками процесу. До речі, принаймні запропонувати іншим учасникам процесу висказати свою точку зору з приводу заявленого клопотання.
Думка прокурора.
Проти даного клопотання заперечую.
Ваша честь, у мене є репліка з приводу е, думки прокурора. Вважаю, що в даному випадку прокурор, мало того, що е, він, е, н-, е, так би мовити, взагалі не має власної думки, більш того, він це поставив на розсуд суду, більш того, прокурор приймає і є співучасником злочину, а саме порушує всі ті статті, а також рішення суду Європейського, які зазначені моїм клієнтом.
Подонок. Поїдеш в Піски там, де він воював?
Вважаю, що такий прокурор не має права в подальшому прийняти участь в судовому засіданні, тому цьому прокурору я заявляю відвід, оскільки прокурор, перш за все, повинен керуватися законом та захищати, стояти на сторожі прав і законних інтересів громадянина. Заявив про-, від, відвід прокурору.
Думка учасників судового розгляду з цього приводу.
Підтримую е, клопотання про відвід прокурору, яке висловив мій колега Смалій Віктор, на підставах, які він зазначив.
Підозрюваний.
Повністю погоджуюся з позицією адвокатів, зокрема з адвокатом Віктором Смалієм, адже у нас повинна існувати певна змагальність в судовому процесі, а тут таке виглядає, нібито мене хочуть призначити винним просто без ніякого обговорення.
Прокурор, ви висловили прокурор?
Вважаю, що підстав, передбачених Кримінальним процесуальним кодексом, для заявлення клопотання про мій відвід немає.
Мразь.
Який дивний звук.
Взагалі цікаво, що так Я зараз
Я.
Ну,
Як, як може прокурор не мати думки?
Ну то що дебіли, я людей...
Ну як прокурор може не мати думки?
А мені цікавіше, скільки йому років?
У мене собаки є думки, а прокурорів немає.
Да. Да я вважаю, що Іван Петрович найрозумніша собака в світі.
Да, ну, моя собака за генерального прокурора.
Суддя ніяк не цікавиться, щоб прокурора
Подумайте, что бы на вашем месте сделал суд.
Да, навіть суддя не з'ясовує, чому у прокурора немає власної
Чому вона не знає?
А да, я
думки.
І це по кожному суду сьогодні я таке бачила.
подивлюся. Що у вас за часи?
Суддя слухає, прокурор каже му, і суддя йде і ухвалює його му.
Теж фотографую.
Ви поцікавились персоною судді? Вам цікаво, от, наприклад, що ваше ж відомство проти неї проводить справу?
Що ви тут стали?
Опа!
Ви мені заважаєте.
Що вона, що вона є під, що вона є підозрюваною.
Дальше станьте. Ви заважаєте це, я не бачу колег. Ну туди вліво.
Людина розмовляє, ви стали між ними.
Теперь вы мешаете мне.
Хто вас виховував?
Як ви прокоментуєте дійсно цю ситуацію?
От що, от що робити?
У вас є якийсь публічний опис? Чи ви
Тобто або дурне ваше начальство.
Я не прикалуюсь, я у вас запитую не, не просто як народний депутат, а як перший заступник голови Комітету Верховної Ради з законодавчого забезпечення вашої правоохоронної діяльності. От скажіть мені, ви цікавились цим чи ні?
У мене немає бажання відповідати на це питання.
Да, Осман.
У вас немає бажання мені відповідати?
Повага до вас мене.
Та все нормально, він вже його звільнив.
Прокуроры шкаста.
Бачите, дивиться на чашку. І розуміє, що там може бути щось вкусне. І думає, як його це долізти до стола і, і, і це. А може гаряче, щоб морду не обпекти. Ну розумно, в нього є думки. Бачите, це він стоїть, цей, стоїть е, на колесі. Мене один колега називає це фото Ляшко на трибуні. І дивиться кудись і щось думає, а там може якась машина йде, в нього є думка, у вас немає. От він на ефір прийшов на телебачення, не говорить нічого, але думки не, не вміє, думки в нього є. А це от він думає, що в мене хазяїн цей дебіл, ти здівається надо мною. Так, ну є ж думки в нього, да?
Фотки закончились?
Ні, от ще є. А це бачите, як радується, думає, а на ковбасу дивиться, думає, ай, класно так.
Якість, якість погана.
А оце от Володя Парасюк його гладить, це вони дружать дуже. Вони будуть. Що ти так рідко його в Верховну Раду приводиш?
Курт, твой смех заставляет бояться врагов.
Приводити на суді Аркадія Сінькова, як свідка.
А от він вчора на мітингу, позавчора проти змін до Конституції, теж щось думає йому. Я не впевнений, що так цікавий процес голосування.
Я думаю, он в списках на арест.
Андрій, обережніше, бо Аваков дасть команду ще й...
О, а давайте на...
А от, подивіться, да?
Ивана Петровича загребут.
Івана Петровича загребуть.
Який погляд, ну явно щось думає.
Можно честно сказать, мне не интересно.
А це, це ваші, а, то ви ж, ви ж як вам, як вам може бути інтересно, чи інтересно, чи не інтересно, якщо у вас немає своєї думки? Тобто ви, ви які, у вас появились думки, ми змогли розбудити вас, от, спосіб, спосіб мислення.
Ні. Пан, пан прокурор підтримує партію Капліна.
Да. Найпростіше. Амеба, інфузорія туфелька, що там ще. От них нема думок, да, найпростіше. Євглена зелена.
А, а курс біології прокурори знають
Ну і вас немає.
Ви в курсі, що вінницька суддя на мене на...
за школу чи ні? По-моєму, ні.
Куда вы забираете его? Мне чтобы
А що це таке?
А куда вы забираете?
Я.
Швидка приїхала.
Там швидка приїхала.
Ну, я не бачу, вона проїхала. Я...
Так, они, так вы забираете человека, чтобы помощь не оказали медицинскую? Не, как это так?
Так вони його будуть знову оглядати без адвоката, без нічого і робити власні там діагнози під тиском ментів, як вони це вже робили в лікарні.
Вышли бы все, его бы осмотрели.
Зараз його погляну. Там теж оглянули, нічого йому не буде. Я перепрошую, ви хто? Можете представитися? Я відповідаю закону.
Вітя, вони нікого не пустили, йди.
Так понятно, так они не пустят сейчас и меня в конвой.
Андрій, вони не пустили нікого.
Так вони оглядають його знову без адвоката.
Пішли. Конечно. Конечно, они никуда не
Просто така історія була в лікарні швидкої допомоги, що оглядають під тиском міліції.
Пропустите адвоката и народного депутата.
Адвоката, адвоката пустіть.
Я могу пройти? Дайте пройти.
Адвоката пустіть.
Я його помічник.
Це моя, це моя помічниця. Документи показуйте. Це моя. Ви що? Документи показуйте. Ваші документи. Ви зараз перешкоджаєте депутатській діяльності. Хай показує документи, бо я не знаю, хто це такий. Хто це такий? Він переш... І оце хто такий, що штовхає мене? Руки прибрав мусор. Прийде помічниця зі мною. Помічниця і адвокат пройде.
Адвокат не может пройти?
Ви пройдете, і депутат народний пройде, помічниця не пройде. Ви як народний депутат.
Це моя охорона, співробітник.
Охорона пройде.
Чого не пройде? А тут тітушки штовхають.
Я, я начальник управління.
Якого управління?
Ви мене знаєте.
Якого?
Я сам телешук.
Це там, де руку зламали, Богдан.
Що проблема не пустить помічницю?
Я, я, я йду з вами, йде адвокат. Все. Ми заходимо туди.
Віктор, хто з адвокатом?
Де адвокат є. Іде адвокат і проходите ви.
Пропускайте. Пропускайте.
Пропускайте адвоката і пропускайте.
Адвокат Смалій.
Любу не задавіть.
Не пропускайте.
Який ви
Ось моє посвідчення.
Хто ви з депутатів? Да я не знаю, ну як я повинен знати.
А я народний депутат, блядь! Депутат! Вони мене штовхають зажали, що ви
Пропустіть депутата!
Хто мене штовхнув? Хто мене схопив? Що ви робите? Вам начальник дає кому? Я нормально адвоката сюди.
Ну Януковича не було. Ну що це ми?
Посвідчення. Посвідчення.
Адвоката пропускайте.
Я, мабуть, сюди заходила по посвідченню.
Я не знаю, я вас не знаю. Та не тикайте мені в очі. Київська обласна рада?
Да?
Ви не народний депутат, забирайте. Забирайте.
Яка різниця? Я маю бачити, що з дитиною.
Забирайте. Ні.
Пропустіть адвоката!
Адвокат.
Адвокат, адвокат, адвоката пропускаємо.
Адвокат проходить. Адвокат Іде.
Зараз це останній з усіх тих, яких я розглядав сьогодні, затриманий тридцять першого серпня. На сьогоднішній час Богдан потребує медичної допомоги, зокрема госпіталізації. Є висновки відповідної карети швидкої допомоги, і його зараз повинні були з дозволу суду відвести, до, вже починають відвозити до лікарні. Суд триває. На сьогоднішній момент зараз відбулося відмова в задоволенні клопотання мого колеги захисника Смаля Віктора, який подав відвід прокурору. І зараз я заявив також відвід судді Літвінової в зв'язку з вже третій відвід, оскільки фактично, коли ми просили до суду, мною було заявлено безпосередньо клопотання про усунення порушень прав людини, зокрема тримання мого підзахисного в клітці металевій, що є порушенням статті третьої Конвенції про захист прав людини, а також з цього приводу є безпосереднє рішення Європейського суду з прав людини, на яке посилався і просив усунути дане порушення і привести відповідне тримання людини, щоб вона не чіплялася її честі, зокрема і вона морального тиску.
Це вже третій.
Крім того, людина є постраждала, в неї переламана рука, зокрема плече, і зараз вона потребує термінової швидкої допомоги.
Фінал у цієї справи сьогодні.
На жаль, я вам не можу зараз прогнозувати, можу казати лише про те, що зараз починається. Прокуратура вважає, що е, просить залишити без задоволення наше клопотання, оскільки вважає, що ми зловживаємо своїми правами. Проте ми вважаємо всі наші клопотання і заяви про відвід обґрунтованими е, і такими, які підлягають задоволенню.
Угу. Ну, суддя, я так розумію, відмовила, так? У відводі
Відмовлено в, в нашому заяві про відвід прокурора. Зараз, зараз вирішується питання, що буде в подальшому.
Про відвід судді зараз вирішують.
Які...
Якщо відводу не буде, то як буде розглядатися справа?
Ну, зараз повинно буде розглянути той відвід, який ми був висловлено судді Білоцерківець, в зв'язку з тим, що даний суддя розглядав кримінальну справу і виносив рішення, яке з роком було скасовано Верховною Радою і в, вважалися як політичними.
Андрію, давайте зараз таку загальну, якусь таку е, чітку, конкретну загальну думку щодо того, що все, що відбувається.
А, ну, зараз ми розуміємо, що на сьогоднішній час при розгляді даної справи, використ... на жаль, всі судді, які в Печерському суді, вони так чи інше розглядали справи майданівців. І вони знову розглядають справи тих же самих майданівців, які були затримані тридцять першого серпня біля Верховної Ради. Отже, фактично судді, казати про їх неупереджене ставлення до даного питання не можна. Крім того, з досвіду вже інших сімнадцяти справ, які розглядалися, до всіх було прийнято відповідні заходи щодо тримання під вартою, незважаючи на докази. Лише єдина особа, якій було безпосередньо прийнято інший захід, це тримання домашній арешт цілодобовий на двадцять чотири години, та особа, яка взагалі перебувала, не, навіть не перебувала біля Верховної Ради, знаходилась в кафе. Отже, як можна казати про неупереджене ставлення до учасників даного процесу?